Добрий день, малята! Ми всі знаємо, що поряд з нами дуже багато речей, але не всі речі бувають безпечними. Є небезпечні речі. Сьогодні ми поговоримо саме про них.
Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось обожнює ляльки LOL, хтось машинки на радіокеруванні, різноманітні конструктори, пірамідки та багато іншого. Але є такі речі, про які дорослі говорять. Це не іграшки, ці речі небезпечні. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він знайшов в лісі торбинку та коли розв'язав її, то дуже здивувався, адже там знаходились речі, які звірі не використовують. Тож ведмедик вирішив принести цю торбинку до нас. Можливо, ці предмети знадобляться діткам. Давайте відкриємо торбинку і поглянемо, що там у ній. Маленького зросту, тонка і гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Так, діти, це голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук та шити нею. А от лялька Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила шити, так, як її мама. І тут сталося лихо. Лялька вколола пальчик голкою і з нього потекла кров. Дітки, чи добре зробила лялька Настя? Правильно. Чому не можна брати до рук голку? Молодці. Відкриваємо нашу торбинку далі. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Так, діти, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігури, створювати аплікації. Але варто пам'ятати, що з ними потрібно поводитись дуже обережно, щоб випадково не поранитися. Молодці! Відкриваємо нашу торбинку далі. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Так, ніж нам потрібний на кухні та в господарстві. Загалом, мама зранку нарізає нам улюблені канапки з сиром та колбасою, тато готує смачну вечерю і чистить картоплю для пюре. А от діткам брати ніж до рук не можна. Це небезпечно для здоров'я. Діти, погляньте на картинку, що ви бачите? Так, це сірники. Це наші помічники у господарстві. Саме з їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого в сучасному світі ми вже не уявляємо свого життя. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а от діткам гратись із ними заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна не лише обпектися, а й створити пожежу.
Гострі ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитись, обпектись. Для ігор є багато інших безпечних місць. Пам'ятайте про це. Ведмедику, ти приніс у торбинці не іграшки, а речі, яким діткам гратись небезпечно. Тому всі ці речі потрібно віддати дорослим, їм вони знадобляться. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай у порядку. Прибери зі столу шило, лиха, щоб не наробило. Заховай всі зайві речі. Будеш ти тоді в безпеці.